Одеська митниця продовжує здійснювати заходи щодо спрощення ведення зовнішньоекономічної діяльності, в тому числі щодо спрощення митного оформлення товарів за ціною договору. Дорученням начальника Одеської митниці від 16 березня 2016 року запроваджено, що підприємства-виробники, які здійснюють свою діяльність на території Одеської області, мають позитивний імідж та здійснюють її не менше ніж 3 роки та мають сукупний дохід за останні 4 податкові звітні квартали більше 20 мільйонів гривень, оформлення товарів, які імпортують ці підприємства, здійснюється із застосуванням основного методу визначення митної вартості. Одеська митниця і надалі сприятиме зовнішньоекономічній діяльності, а також прикладатиме максимальних зусиль для її спрощення.